Доброго дня, учасники змагань. Приємно вас бачити і вітати на Баранівській землі, особливо в Першотравенську. Я хотів би декілька розказати, чого саме ми вирішили і разом з організаторами, я дякую тренерам, що привезли прекрасні команди для того, щоб позмагалися. Ми в районі зробили ставку на те, щоб виховувати молодь в патріотичних традиціях, спортивних, пам'ятати про здобутки наших видатних земляків, бо сам Олексій Дем'янюк родом із села Стара Гута, це мій земляк, бо я також з Старої Гути, мені подвійно приємно, що я пишаюсь тим, що в мене такий видатний земляк. Сьогодні ми приїхали із такими невеличкими подарунками. Ви бачите прекрасні ось вази, ось отакі. І представникам команди, я думаю, що ми зразу їх і вручимо. Як ви Ні, змагання будуть, але не в залежності від того, чи це перше місце, чи друге, чи третє.
Без змагань, так?
От, ці будуть кубки вам вручені, але само по собі будуть ще грамоти і будуть медалі. Домовились? І так, перш запрошуємо гостей наших. Львів. Бердичів. Ну і Першотравенськ, господарі змагань, вручаємо кому? Нагороджуємо Яремчук Анну за вагомий особистий внесок в розвиток фізичної культури і спорту, популяризації здорового способу життя. Ви подивіться, яка тендітна ця дівчина. Дякую всім.
В принципі, все вже сказано, але хотілося б додати, як ви знаєте, спорт завжди дисциплінує, завжди організовує людей. Тому займайтесь спортом, щоб дійсно ми виросли тими дітьми нашої України, якими ми будемо всі гордитися.
Здоров'я вам, удачі по життю. Ну і оскільки сьогодні змагання ви сюди приїхали, щоб дійсно отримати якісь результати, всім ваших особистих перемог. І хай ця першотравенська земля буде для вас вдалою, щоб коли ви сюди не приїдете, і господарі, як виступають, щоб ви свої показники завжди покращували. Удачі вам всім!
Хочу висловити щиру вдячність усьому педагогічному і учнівському колективу Першотравенської школи. Ви робите так багато і на спортивній ниві, що вас навіть неможливо переоцінити. Ми за цей тиждень вже другий раз у вас на подібних змаганнях, але зі стрибках в висоту сьогодні вперше. І відрадно, що до вас приїхали найсильніші спортсмени, які представляють Львівщину з цього виду спорту, і з Бердичева. І добре, що ми з року в рік вшануємо пам'ять нашого земляка, учасника Олімпійських ігор при Радянському Союзі, який славив цей вид спорту в міжнародному розумінні цього слова Олексія Дем'янюка. І я сподіваюся на те, що ці дітки, які сьогодні вперше будуть змагатися зі спортсменами Львова і Бердичева, покажуть свої перші вагомі результати. І сподіваюся на те, що наша така дружба, особливо вашої першотравенської школи, вона розширилася, вона вже йде на Львів, як то кажуть, на Захід. А Захід – це Європа. Я бажаю всім вам успіхів, гарних результатів. І, як то кажуть, в спорті перемагає кращий, сильніший, але сьогодні в спорті переможе дружба між Житомирщиною і Львівщиною. Дякую щиро.
Ми раді вітати вас на нашій Першотравенській землі. Я зараз звертаюся до наших гостей. Ви вперше в нашому Першотравенську, але я сподіваюся, що вам у нас понравиться і ви щороку будете відвідувати наше селище і в більшій кількості. Всім же спортсменам хочу побажати, щоб кожен з вас сьогодні показав найкращий результат, який він може досягти. А нашим вболівальникам хочу побажати, щоб вони всі вас підтримували. Успіху вам!
Шановні учасники змагань, почесні гості наших змагань, тренери, вчителі, вчительський колектив. Ми сьогодні приїхали в 6 ранку в Першотравенськ і за той час встигли подивитися школу. У вас прекрасні традиції, прекрасні класи, музеї класи, гарні майданчики. Школа живе своїми традиціями. Але традиції не народжуються, традиції роблять люди. І сьогодні започаткована ще одна із традицій, я надію, що вона буде розвиватись і процвітати в майбутньому. І ці традиції роблять окремі люди, сподвижники, і, зокрема, в спорті таких людей є небагато. Дозвольте мені відзначити від спортивного клубу «Висота» місто Львів, директора вашої школи, президента Федерації легкої атлетики Баранівського району Ігоря Данилюка за значний Внесок Крім того, наш спортивний клуб встановив спеціальні призи для місцевих дітей Баранівського району за найкращий результат стрибка в висоту серед дівчаток і серед хлопчиків.
Дорогие ребята, вот вы знаете, в жизни, да, вот в жизни философская категория закономерность и случайность. То случайностей в жизни не бывает, есть закономерность. И вот я хочу за этого Игоря Леонтьевича, да, не случайно он Первомайский, не случайно он Першотравенский. Не случайно, не случайно вот это все создал, да? И, ребята, как вы его любите? А ну, поаплодируйте. Вы его любите, да?
Думаю, що ці змагання будуть розвиватися і продовжуватись. Дитячі перенесемо, мабуть, стрибки в висоту в Першотравенськ, а дорослі все-таки, Валерій Іванович, залишимо в Баранівці. Юний спортсмен, удачі вам і задоволення від змагань.
Мені дуже приємно, що мій товариш Ігор Леонтьович таку велику увагу приділяє спорту. Спорт – це дійсно здоров'я нації, це наше майбутнє. Я дуже хочу, щоб ви обов'язково всі присутні, хто тут є, завжди тримали себе в формі. Сьогоднішнім учасникам змагань я бажаю перемоги. Перемоги не лише сьогодні, а перемоги взагалі в житті. Всього вам самого найкращого.
Доброго дня, шановні учасники змагань. Приємно відзначити, що знову Першотравенський ЗОШ відбувається велике дійство, спортивне свято. Приїхали школярі, учні із далеких міст. Хочу відзначити, що школа славиться своїми традиціями і хочу звернутися до школярів даної школи. У вас прекрасна школа, у вас прекрасні можливості, гарні вчителі. Займайтеся спортом і не забувайте саме основного, що спорт – це сила, спорт – це майбутнє. Не дивлячись на те, що тяжкий фінансовий, політичний стан, все ж таки ми проводимо змагання, бо всі прекрасно відома стара істина. Спорт завжди об'єднує. Отже, зичу вам гараздів, натхнення, покажіть свої найкращі якості. Ну, звичайно, що переможці чекають своїх нагород. Всіх вам гараздів, хай щастить.
Огородник Денис готується.
Огородник Денис стрибає. Гучніше! І, на жаль, ще одна представниця Першотравенська залишає наші змагання.